Вітаю вас на каналі BMVIDEO. Сьогодні ви дізнаєтесь, як зробити вібромоторчик в домашніх умовах з отакого от нікому не потрібного хламу. Перше, що нам знадобиться, це сам електромоторчик, обов'язково з такою от пластмаскою на кінці, гайка на вісім, такий от дріт і паяльник. Пропаюємо паяльником отут моторчику таку невеличку діру.
Baby, you owe me. I want a night at the bar, drinking top shelf of whiskey. Wake up in the morning still feeling
Є. Пропаяли.
myself silly without feeling guilty. Santa, you owe me.
Тепер заселяємо сюди дріт.
Stereo in my own car, free falling to total eclipse of the heart. I wanna bust on the streets with a full tip jar. Santa, you owe me that.
Одіваємо сюди гайку.
You owe me.
Ось так.
So lovely.
І міцно прикручуємо її до моторчика.
Yours truly, will I do the dirty work and you get the glory.
Для того, щоб краще трималося, можна її заселити ще раз. Ось так. Пропихаємо дріт через неї. Витягуємо з іншого боку і міцно затягуємо. Залишки дроту можна відкусити, звісно, кусачками. Ось, власне, вібромоторчик і готовий. Давайте перевіримо, як він працює. Підключаємо до нього живлення. Я підключаю дев'ять вольт. І, о чудо, починає вібрувати. А, аж в руки сильно. Аж тепло в руки. Вау. У другій частині цього відео ви зможете побачити, що можна зробити з отакого от вібромоторчика. А наразі я вам дякую. Дякую, що дивилися нас. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення!